Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто дотичний до в'язального волонтерства і хто віддає перевагу простим, швидким в'язальним методикам. Сьогодні у мене, можна сказати, відеоавантюра. Хочу прямо під запис її провести. У попередньому відео я показувала, що в мене вже готові чотири комфортери для поспішайок для клуба двадцять вісім петель, є дві заготовочки, і я там говорила, що треба формувати поступово посилочку з іншими речами для куратора. Отже, я подивилася у себе в запасах і знайшла ось таку от стокову пряжу фірми Shetland Home Wool. Стокова, сто грамів двісті тридцять метрів. Вона такого молочно-білого кольору. У мене є три моточки. І я хочу із цими моточками провести такий експеримент. Я затягла свій стіл, який я нещодавно фарбувала, плівкою, тому що в мене буде робота з фарбами. Ось такі от кришечки з-під сі ді-дисків. Я взяла невисокі, вони такі, наповню їх водою. І зараз, ну, приблизно однакова кількість. Буду додавати барвники. У мене є жовтий. Скільки випаде, скільки й випаде. У мене немає ніякого інтенсивний колір я робити не буду. О! Але хочеться, щоб все-таки колір був присутній. Так, вже видно, що він жовтіє. Так. Тут у мене червоний.
Хоча в пакетику він здається чорним. І синій. Із синім у мене експерименти були, його у мене залишилось найменше. Хто пам'ятає, я там фарбувала в синій колір білу пряжу, акрилову рожеву, і потім додавала жовтий і ще барвник. І в мене вийшло, вийшло пофарбувати пряжу для шкарпеток. Я пару шкарпеток все-таки зв'язала. Погано береться у мене фарба, вона береться лише поверхнево. І це для мене цікаво. Я сподівалася, що фарба буде більш інтенсивно вбиратися ниточками, але вона не поспішає це робити. Тому я думаю, що я зроблю наступним чином. Постоять у мене ці моточки певний час, і потім я їх буду сушити, нанизуючи ось таким от чином на таку шпажку для веганських шашличків і буду їх сушити, а потім змотувати. І хочу таким чином отримати триста грамів фарбованої пряжі, де буде переважати біла ниточка, але будуть присутні коротенькі секції жовтого, червоного і синього кольорів. На цьому я відео завершую. Гарного вам дня! Дякую за перегляд. Україна понад усе!